Ласкаво просимо до медитації "Енергія природи". Сьогодні ви будете занурюватися у відчуття злиття з природою, використовуючи її безмежну енергію для відновлення і розвитку. У цій медитації ви зможете відчути глибокий зв'язок з усім живим на землі, пізнати себе в контексті природи та використовувати цю енергію для підживлення свого духу і життєвого шляху. Знайдіть затишне місце, де ви можете розслабитися і сфокусувати свою увагу. Сідайте або лягайте в зручну позу, закрийте очі і почніть глибоко дихати. Вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно заповнює ваші легені. А потім повільно видихайте через рот, відпускаючи всі напруження та сумніви. Уявіть, що ви перебуваєте на красивій зеленій галявині, оточеній величними деревами, що тихо шепочуться на вітру. Навколо вас звучать звуки природи, мелодія пташиного співу, легкий шепіт трави та ніжний потік води, що струмує неподалік. Відчуйте енергію, яка заповнює цей простір, як теплий сонячний промінь, що проникає в кожну частину вашого тіла. Зробіть кілька кроків уявно, переніжте себе ближче до природи. Уявіть, як ви зливаєтесь з навколишнім середовищем, стаючи частиною великого цілого. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється енергією землі.
поки ви живете своїм диханням кожну травинку, камінь, дерево. Кожен вдих приносить нову енергію, а кожен видих забирає те, що вас обтяжує. Тепер уявіть, як енергія природи проникає у ваше тіло, наповнюючи вас силою. Відчуйте, як листя дерев шепоче вашому серцю. Розуміння того, що у вас завжди є підтримка. Вся природа навколо вас є живою, дихаючою істотою, яка підтримує вас на вашому шляху. У цей момент дозвольте собі відректися від усіх тривог і стресів. Уявіть, що ви підключаєтеся до серця природи, джерела безмежної енергії, що живить все живе. Уявіть, як ця енергія, наче золоте світло, проходить через ваше тіло, наповнюючи вас відчуттям відновлення. Природа здатна зцілювати, і коли ви віддаєте свої тривоги в повітря, в простір, уявіть, як вони перетворюються на легкий туман, що тане в атмосфері, і замінюється новою силою, життєвою енергією, готовою підтримати ваші мрії та цілі. Відчуйте, як ваше тіло стає легшим, а розум яснішим. Ви можете уявити, що ваше тіло наповнюється енергією сонця, місяця, води і землі. Коли ваше тіло і розум відновлюються, ви відчуваєте, як починаєте розвиватися і зростати, подібно до рослин, які мають свої корені в землі. Кожен новий день приносить нові можливості. Ви готові приймати їх і проростати в новому напрямку.
Оберіть одну чи дві цілі або мрії, над якими ви хочете працювати. Уявіть, як ваша нова енергія наповнює ці прагнення, живлячи їх силою та перспективами. Ви можете візуалізувати, як ваша мрія перетворюється на красиву рослину, яка виростає з вашого серця, отримуючи поживні речовини від вашої нової енергії. Які кольори має ця рослина? Які аромати вона випромінює? Відчуйте, як ваша рішучість міцніє разом із її зростанням. У цей момент можливостей ви можете підтвердити свої наміри. Проговоріть їх про себе. Я готовий прийняти нові ідеї і натхнення. Я відкритий до свого природнього потенціалу. Або ж я дозволяю собі зростати у всіх сферах свого життя. Ці твердження наповнюють вас впевненістю та оптимізмом, встановлюючи нові стандарти для вашого розвитку. Тепер, коли ви насолодилися відновлюючим досвідом злиття з природою, починайте повільно повертатися до свого фізичного тіла. Усередині вас залишаються енергії, які згуртовані з вашими намірами і новими можливостями. Зробіть кілька глибоких вдихів, наповнюючи свої легені свіжим повітрям. І з кожним видихом уявляйте, як ви повертаєтеся у світ з новими силами. Нехай тепер ваше серце залишиться наповненим світлом і енергією, яку принесла медитація. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі. Залишайтеся усвідомленими та спокійними, утримуючи все те добре, що ви пережили під час цієї подорожі.